Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Оступатися через себе ж – це те, що може кожен. У книзі Приповістей є одна цікава фраза. Коли немає Бога в серцях людей, народ розпускається. Щасливий той, хто дотримується закону Всевишнього. Приповісті 29:18. Кожен починає життя з концепції любові до себе заради себе. Саме це також можна назвати нарцисизмом, егоманією, самолюбністю або просто егоцентричністю. Якщо відштовхуватися від цих переконань, то швидше за все ми зрозуміємо, що постійно спотикаємось через самих себе. І якщо ми будемо досить чесні, то визнаємо, що ця концепція не працює. Людині властиво планувати майбутнє. Ми всі любимо це. І при всій різноманітності варіантів ми все ж таки віддамо перевагу власним планам і порядку денному. Однак Біблія стверджує багато задумів у серці людському, але Господь вирішує, що має статися. Приповісті 19:21. Ви утвердитеся, якщо отримаєте Його одкровення. І коли ви відкриєте для себе Боже бачення і своє призначення, житимете благословенне життя. Господь веде того, хто йому догоджає, найкращими стежками. Псалми 37:23. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти мене знаєш, Ти створив мене, і в Тебе є плани для мене. Я зізнаюся, що втомився від власного шляху, порядку денного та власних планів. Сьогодні я зупиняюся, щоб почути Тебе. Господи, я приділятиму увагу Тобі, Твоїм планам, Твоїм цілям. Я буду насолоджуватись Твоїми шляхами. І я дякую Тобі за обітницю благословенного життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.